Всіх вітаю! Я учень відьмака Павла Крука, діючий військовослужбовець. І це мій відгук про навчання в українській школі магії. Для мене це перший досвід. Для мене це неймовірна подорож, пригода. Це як неймовірні гойдалки. <laughs> Тебе то підіймає вгору, то опускає вниз. Це нові відчуття, нові емоції, деякі, які дуже важко описати. Це навчання новому, постійний розвиток, постійний рух. Буває упадок сил, буває неймовірний взліт. Хтось називає це магією. Зі свого досвіду і на моє бачення, ми вивчаємо, як влаштований цей світ. Його закони, правила, його світлі та не дуже сторони. Темні, тусклі. <laughs> Не знаю, як ще описати. З власного досвіду в мене в дитинстві була м- цікава гра, яка мені подобалась, «Щурячі перегони». А, і вона навчає м- фінансової грамотності. Ми починаємо жити в фінансовому світі і крутимося, наче в колі. І завдання вийти з нього. А, і для мене досвід е, навчання в українській школі магії, м, мабуть, теж пов'язаний з таким колом. Ми вивчаємо закони навколишнього світу, в яких ми живемо тут і зараз, які ми повинні осягнути, які ми повинні враховувати в нашому житті, щоб рухатись далі, щоб керувати своїм життям.
щоб насолоджуватись ним, щоб ніхто не міг прийти і забрати що в нас просто так. Щоб ми були сильні, ми, наші сім'ї, та й в цілому наша країна. Тому вдячний вчителю за знання, за розвиток. Слава Україні! Слава героям України! І вперед до перемоги і до успіху. Всім вдячний.